Звернулася я сюди у клініку по відзиву пацієнтів. Вчора мене прооперували. Операція була важка. 3 години йшла операція. Тільки теплі слова я чула, що від неї, що від анестезіолога, що від головного лікаря. Я не чула, щоб щось погане було.
Вагомий здобуток керівництва лікарні у збереженні висококваліфікованого персоналу.
Після початку військових дій ми почали надавати медичну допомогу в повному обсязі не тільки на території Донецької області, а і на заході України. Наразі нашою командою виконується оперативне втручання кожного місяця як в Краматорську біля лінії бойових дій, так і на заході України.
У нас лікуються хворі із сходу України, де вони знаходяться постійно під ракетними обстрілами. Відсоток цих хворих складає 25%. Решта місцеві жителі, в тому числі і приїздять з Закарпатської області, з Львівської області, Івано-Франківської області. Навколишні ближні населені пункти, яким ближче до нас приїхати, і почули про нашу лікарню, вони приїздять до нас обстежуватись і лікуватись.